Відео з серії «Як було і як стало». Стара катушка, шалений люфт в кнобах, кноби обертаються на таких осях, на таких вісях. Ось я розібрав один. Навіть нормальної заглушки тут не було. Беремо ось такі от кноби, беремо вісь, беремо підшипники ЕЗО і починаємо працювати з ними. 7 раз поміряй, один раз відріж. Це ж не про мене. Думав я, що тут вісі стандартні, висверлюєш тут і отримуєш, значить, посадочне місце 3,5 мм. Аж ні. Аж ні, так не сталося. Довго я мучився, але зробив. Тут один кнобік замонтував. Ну, а з іншими вирішив так не робити, бо тут посадочне місце, отвір на 4 мм. Зрізав я, значить, ці вісі оригінальні гравером своїм, ось такою насадочкою. Завтра їду в токарку, буду домовлятися, щоб точити відповідні вісі під ці дві рукоятки. Воно, звичайно, того не вартує, коштує дорого, але клієнт прислав мені цілих 8 котушок. Ну і заради цікавого відео давайте дороблю я цей процес. Так, ось приїхав я з токарки. Деяка частина сюжету залишилася поза кадром. Ну, трохи вам розповім. Значить, виявилось, що, значить, отвори в різних рукоятках, різних моделях мають різний діаметр, тобто кожна вісь робилася індивідуально. Якщо трошки там буде не співпадати, значить, рекомендую користуватися фіксатором різьби, таким синім для з'ємних з'єднань. Ось дуже так підігнали штангенциркуль мій, трохи губки вони розсуваються, розходяться, тому була невелика невідповідність в діаметрах, тому ці вісі не входили, я затискав шуруповерт і буквально з самою віссю трохи там, значить, ці отвори, вони розширилися, стали, ну, ідеально, просто, ну, жорстко буде. Жорстко, навіть не так, як купляв би я ставив би ці вісі з Аліекспресу. Значить, на що хочу звернути увагу при виробництві. Значить, одна з вісей, тобто те, що я починав розказувати спочатку, що я висверлював, ну, як в стандартному, в сучасний Shimano, Daiwa, так робити не можна, вісі треба зрізати. Ось я їх тут вже зрізав. Ставляться вісі, треба звернути увагу на цю, значить, сходинку. Значить, вона має бути менше 7 мм. Тобто тут десь в оригіналі, значить, оця сходинка, вона зроблена під грані, щоб можна було затискати ключем, щоб легко було розкрутити, легко було закрутити. Значить, вона має там, де круглу частину, десь 6,5 мм. Я тут зробив, тут не можна було зробити, зробив 6,9, щоб кноб міг сюди, увага, міг сюди до кінця, однією рукою знімаю, вибачте, однією рукою, щоб міг сюди до кінця входити. Ще треба звернути увагу, що кноби такі з Аліекспресу бувають не на 2, а на цілих 3 підшипника зроблені. Тому, відповідно, 3 підшипника, як на мене, це забагато. Підшипники маленькі, вони частіше псуються. Якщо ви не ставите там супердорогі, то якась там волога може швидко попсувати навіть такий більш-менш якісний езопідшипник. Тому третій підшипник я не буду ставити, я поставлю сюди втулку. Втулку пластикову, вона йде в комплекті. Де вона? В комплекті поставки. Ось ідуть дві пластикові втулки, значить, буде в такому порядку. Значить, вісь я гвинтик, сам вісь все ж, значить, фіксую, значить, цей, ой, <laughs> вибачте, фіксатором різьби. Значить, підшипник, шайба, значить, пластикова втулка, кноб, за кнобом підшипник, за підшипником одна-дві шайби закручуються і потім заглушка. І ось вже тут одна вісь замонтована чудово. Треба слідкувати, щоб відстань між, значить, цією металевою частиною і самою ручкою, самим цим плечем не була занадто маленька, бо від тертя ця вісь починає сильно шуміти. Тобто, якщо будете чути, що воно шумить, значить додаєте Ось сюди, чи за підшипником, чи перед підшипником, великої різниці немає. Ще додаєте шайби, щоб трохи віднести. Сильно піднімати не треба, бо туди часто налипає якісь водорості, які там можуть падати, пух якийсь, ну, тобто бруд потрапляє. Ось покажу. Ось сюди. Вибачте. Так, ось сюди може потрапити бруд. Ось така історія. Хочу звернути увагу, що нещодавно поступила мені інформація, раніше я це не знав. Крім старих ручок Shimano, ще ручки Ryobi, які не мають розбірного кноба, теж мають такі самі проблеми. Там посадка нестандартна, тобто ці вісі з AliExpress не будуть підходити. Зробити якусь втулку, яка буде там на пів міліметра більше, дуже складно, бо пів міліметра ділимо на 2, виходить товщина стінки 0,2 міліметра. Це дуже складно таку зробити, навіть якщо ви достанете якусь трубку від антени, знайдете відповідний діаметр, все одно воно не буде працювати. Стінка у там, трубки у антени буде більше. Тому, трохи розточувати, домовлятися з токарем. Можливо, є такі плани, значить, завести токарку і продавати якісь такі нестандартні речі. Якщо підтримуєте мене в цьому, якщо ви майстер, якому там регулярно потрібні якісь нестандартні запчастини, будь ласка, дайте мені про це знати в коментарі під цим відео або пишіть на Viber. До зустрічі в наступних відео.